Ні, Люсь, у шостій ранку, де ще й у вересні купатися я не буду. Ви тут з дівчатами вон розважаєтеся, купаєтеся, а я поїду по справам. Добре? Добре. Так, отже, цистерна у мене заправлена. Ось тут така у мене... О, не, не, неважливо. Ось така у мене цистерна, до речі, саморобна. Я купив задешево і якраз я її брав для того, щоб вівцям набирати воду. От зараз я поїду, вівцям завезу цю воду і покажу, що в мене є. В мене вже врожай трошечки а, позрів. Треба глянути, що там у нас є. У мене на рахунку два мільйони. Я трошечки посипав пісочку. Ну, як посипав, покопав, позасипав діду Константину. Він там, до речі, вже трошечки розбудувався нарешті. Але та хатка по центру так і залишилась недобудованою. Я не знаю, це якийсь, може, центр композиції. Будемо заїжджати в гості, подивимось. Отже, у мене нарешті позріла пшениця. Я буду збирати сьогодні багато пшениці. Так, у мене два комбайна, треба зробити ревізію, подивитися, чи все справне. Хоча я дивився напередодні, і в мене був час, але влітку який там час? Там відпочивав, з Костіком тусили, з Люською тусили. Але все ж таки за технікою я дивився. І корівкам встиг їжу приготувати, завести, і вівцям, і ось водичку зараз завожу. До речі, кукурузка, у мене вже кукурузка. Дивіться, яка висока у мене кукурузка. Ось така файна, я навіть зараз забігу туди, подивлюся, як вона. Яка вона? О, файна, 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 скоро буде вже врожай. Хоча я не знаю, чи збирати кукурузку, чи ми будемо збирати силос. Я все ж таки хотів силос, бо у мене коровки є, а коровам треба силос. Так, головне не заблукати тут. Добре. А далі що в мене є? У мене ще є соняшник. Ось, соняшник, багато соняшнику нашого, моєго соняшнику. Але як подумаю, скільки його прийдеться збирати тими маленькими жатками, <laughs> я, мені ж погано стає. Хоча, я думаю, Костік, Федорка впораються. Хоча й грошей прийдеться їм заплатити дуже багато. Так, далі я одну бачу поле, це пшеничне поле моє. І як воно файно виглядає, який приємний колір стиглої пшениці. Ось вона, ось вона, пшеничка. Скоро я тобою займусь. Зараз завезу воду вівцям і поїдемо працювати на поле. Василю, привіт!
А, стоїть, як завжди, на роботі там. Біля тої трансформаторної будки. Так, вівці. Вівці, вівці, вівці. А, у мене, до речі, з'явилося трошечки вовни. А, з вівець я трошки подстриг їх. Вон тільки майже два палета вийшло, але нічого. А я думаю, що вони будуть обростати все швидше і швидше, вони вже оброщі, так що можна буде постригти їх якось. Так, трошечки водички обновлю. Так, годівнички наче повні, але все ж таки треба трошечки обновити. Так, а як це тебе? Як тебе обновити? О, водичка. Налили. Все чудово, тут я її і залишу цю цистерну. Все чудово. Треба їхати на наш механічний двір, а дивитися комбайни і вже виїжджати на працю. Так, бачу, наші комбайни стоять. Мені треба ще цей причеп забрати, я сюди буду закидувати а, збіжжя. Так, трошечки треба здати задню, ось так. Мало місця для розвороту, я тут поставив комбайни, а в ангари не позаганяв, але що зробиш? Так, під'єдную. Те під'єдную. Так, гідравліка є, пневматика є. Тепер, що мені взяти? А Ниву або Форшріт? А Ниву або Форшріт. Ну, Нива ближче, вона буде заважати виїжджати машині, тому а беру її. О, давно не їздив, давно не їздив на ній. Так, заводимо. Все працює. А, до речі, дуже мало пального. Зараз треба підчепити жатку і заправитись. Так, наче все під'єднали. Тут якісь шланги є чи немає? Так, мають бути десь. Чи ні? Чи не під'єднується? Так, щось я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, як вона під'єднується, але зараз спробую. Зараз спробую запустити. Ні. Щось не те. Щось я не зробив. Ага, треба відкрити. А зараз спробую запустити. Ага, чудово. Все працює. Тепер на заправку. Так, чудово. Повний бак. Можна виїжджати на поле. Ну, я вже налаштувався, я вже збираю пшеницю. У мене вже шістдесят дев'ять відсотків забиття бункеру. Чудово, чудово все працює. Але треба, як завжди, обійти по колу, а потім запускати Костіка і Федорку. Бо якщо по колу не обійти, вони не бачать меж і плутають траву і пшеницю. Ну, не знаю, якісь тут такі робітники, а трошечки недолугі. Все їм треба показувати, все треба роз'ясняти. У мене, до речі, вже скоро заб'ється бункер, треба буде його розвантажити. Так, а що це воно? Автоматично не розвантажує? Колись же розвантажувало? Тепер все вручну? Ну нічого, нічого, нехай розвантажує. Так, а скільки там у мене всього? Дайте подивлюсь, дайте подивлюсь. Ага, ось, пішло, пішло сипатись. Ну таке, не густо вийшло, але треба далі працювати. Я думаю, якраз а, повністю машину заб'ю, і вантажівку, і причеп, і зможу тоді повернутися і показати, що в мене вийшло.
Ну що ж, чудово, машина завантажена на сто відсотків. Тепер можна кликати Костіка. Я пройшов за весь цей час два проходи, вже почав третій. Зараз хтось прийде, буде працювати, допомагати. Ну і чудово, відізвалася тільки Константа, бо сьома ранку ніхто не хоче вставати. Ого, вже сьома ранку? Майже годину працюємо. Так, треба згадати, як там далі. У мене зерно не очищене, треба їхати на комплекс зерноочистки і переробляти зерно, точніше очищувати. Добре, що їхати недалеко, а то машина дуже важко йде, дуже-дуже важко. А я що згадав, у мене на кар'єрі є КрАЗ. Можливо, я почну все це перевозити кразом. Він набагато потужніший, тому це все може якраз нормально спрацювати. Але треба доїхати до кар'єру. Там я, до речі, пісочку покопав, там трошечки розширив кар'єр, я потім покажу. Обов'язково треба буде заїхати, все ж таки взяти КрАЗ, бо ця машина ну дуже повільна. Так, Константа, дивлюся, закінчила роботу, але далі працює Костік. Ото Константа, ото получить мені. Тільки зараз я проїду. Чудово, чудово, вже пішло очищення. Я думаю, що поле не збираю, тут буде в мене просто безліч, безліч пшениці. Так, трошки розвантажив Константу. Нехай працює далі. А я думаю, що нам вже час доставати наступний комбайн і їхати вже працювати в два комбайни. Так, вантажівку я залишив на полі, і ось мій форшрід. Зараз завантажу, точніше, запущу його. Чудово, завівся. А бак повний у нього. Це взагалі супер, не треба буде його заправляти. Зараз треба дістати жатку з ангару і поїхати на поле працювати. Так, під'єднали. До роботи. Отже, причеп для жатки на гелікоптерному майданчику залишаю, а сам ось звідси починаю працювати. Так, а що це у мене? Не перемкнене? Не перемкнене це відділення соломи. Зараз перемкну. Ось, чудово. Мені треба солома. Багато соломи. Так, наче робота пішла. Головне дивитися, коли Константа закінчить, щоб відразу бігти до неї, розвантажувати, а то ж вона теж буде стояти і гребти гроші. Ой, ці робітники, як завжди, заставляють мене по полю бігати туди-сюди. Ну чого ти стоїш? Працюй! Або напиши мені, зателефонуй, скажи, що ти вже стала. Ну, розвантажуй. Константа, ти чого? Ей, ти розвантажуєш чи ні? Дивись, ігнорує мене? Агоу! Як завжди, поки сам все не зробиш, ніхто більше цього не зробить. Да що за фігня в цьому селі?
Так, нарешті всі працюють. Я йду по колу, а там же Костік, до речі, працює. Константа хай йде відпочивати, мабуть, вона перегрілася. Оце робота пішла, нарешті пішла робота, і форшріт у мене повністю вже завантажений, перевантажений. Зараз всипаю все це в машину. І он Федорка працює. Цікаво, а скільки у нього бункеру? Що там, Федорка, все нормально? Блін, я краще відійду, бо зараз <laughs> попаду ще під жатку. Я знаю цих робітників, ну їх нафіг. Так, отже, тут все завантажилось. Треба їхати далі працювати. До речі, що я помітив, у мене дуже повільно йде комбайн. Я його технічно не обслугував. Так що я зараз трошечки поїду, поїжджу. Буде у мене час, треба його відремонтувати. Грошей у мене вистачає. Отже, завантажив другу машину. Вже другий раз, і що я зрозумів, все ж таки вона ледь-ледь тягне. Треба їхати на кар'єр, забирати КрАЗ і вже серйозно працювати. Але тільки припаркую газон, отже я його розвантажив тут на зерноочисній, і до кар'єра бігти недалеко. Сподіваюся, що там бункери повні, а в наших комбайнах не заб'ються, і робітники гроші в порожні витрачати не будуть. Ось він, кар'єр. Дивись, як я його розкопав. Просто виніс звідси пісочку, просто безліч. Он аж до річки докопався. Тут же глибина починається трошки більше. Так, промочився, але нічого, нічого. А наче тепло на вулиці. Ось, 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 тільки я вигріб піску, а там ще скільки піску. Я якраз і річку почищу, і гроші зроблю. Але не до цього. Треба зараз продати цей пісок діду Константину, те, що залишилось тут, і їхати завантажувати зерно. Так, я у Федорищах, і зараз покажу, яку дід Константин відбудував хату. Он, диви, диви яка. На задньому плані, он бачиш? Цю він, звісно, не будує, але там розбудувався. Матеріалів привіз, он якась машина вже стоїть. Ого, ого, оце будівництво йде, оце я розумію. Навколо все побудував, і бункер далі копає. Ця хатка, я не знаю, коли буде закінчена, але ось тут треба обережно. Нічого собі! Оце хатиночка! Оце розбудувався. Слухай, це найбагатший дядько на селі, ну, звісно, після мене. Так, а скільки він за пісочок мені дасть, а? Зараз подивимось. Так, треба розвантажити це і це. Я подивлюсь. Нічого собі, а слухай, прикольно. Це типу, щоб я не влетів, да, коли буду пісок продавати? Я не знаю. Я ж не настільки тупий. Це ж... А, це Костіка може. Це захист від Костіка. Це ймовірно. Але дивлюсь, і дрова тут. І лавочки посидіти можна. Слухай, файно? Файно вийшло. Так, отже, чотириста сорок одна тисяча гривень. Тепер можна їхати... О, що це таке? А, це дим, я думав, що це таке. Тепер можна їхати нарешті і завантажувати сюди пшеницю.
Так, я не зрозумів. Кому звіздюлей давати? Гроші знімаються, стоять. Ага, там нікого немає. Не знімаються. А тут хто такий розумний? Костік, мабуть, чи хто? Зараз подивимось. Константа. Ну, Константа, ну що ж ти таке робиш? Давай вже працюй. Зараз давай завантажуй мене і їдь працювати. Да, такого я від тебе не очікував. Від Костіка так, а від Константи, ну, не знаю. Мабуть, всі вони такі. Всі працівники тут ледащі. Всі ледащі. Так, треба десь припаркувати тут КрАЗ. Ага, ще треба той комбайн розвантажити. Так, якось розвернутися. Так, по висоті все нормально. Блін, з такими робітниками я тут до ночі буду працювати. Вже майже дві години працюємо, а поле не прибране. Так, ось так. Розвантажиш? Ні, не розвантажує. Е, так ми не домовлялися. А ну ще раз. Дивись, не хоче, не хоче. Я ж бачив, десь воно могло розвантажитись. Чого воно не хоче? Ага, ось так, тільки ось так. На куточок. Добре, і так піде. Нарешті, нарешті всі працюють. І Костік, і Константа, і Федорку треба дочекатися. Ух, я це поле сьогодні приберу. Так, я от думаю, поки вони працюють, а поки в мене КрАЗ буде стояти, в нього багато чого влазить. Треба його заглушити тільки. Ось, треба збігати за трактором, забрати причеп і спробувати збирати солому. Чого мені простоювати? Ні, все ж таки трактор цей крутий, просто крутецький. Швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, так швидко доїхав. До речі, зараз гляну, як справи у корівок. А, до речі, я тут купив дещо, я тут купив керхер. У мене тепер керхери всюди стоять. Я взяв ось, помив. Ось форшрід помив, трактор помив, і все добре. І що ще помив? Ага, от ковш помив. Ось корм помив, все помив, все помию тут. Чудово, чудова річ, я буду ставити їх всюди, де тільки заманеться. Отже, що я хотів взяти? Я хотів взяти причеп, а причеп у нас з вилами стоїть десь там, біля навантаження силосу, навантаження корму. До речі, перевірю зараз, скільки там всього у нас є. Там же воно все ферментується, працює. Так, бачу причеп. А причеп якийсь брудний, немитий. Треба буде помити його. Так, отже, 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 у мене скільки? А, сто тридцять одна тисяча коров'ячого корму. Ого, ого, ого. А я от е, зараз що думаю? Зараз одну партію завантажу його от сюди, висиплю корівкам і поїду працювати. Отже, спочатку дегустуємо корм, а потім їдемо збирати солому. Так, висипаю. Отже, корівки дегустуйте. Не я ж буду його куштувати, а ви? Я дивлюсь, бігають, задовільні, повні годівнички, повні годівнички. О, такого ніколи не було, такого ніколи не було. Але соломи мало, дуже мало соломи, треба привезти сюди солому. До речі, якраз я її зберу і привезу сюди.
Ось, тільки спочатку відмию причеп. А, як файно, я казав, що керхер – це супер річ. Так, а ми з Федоркою і Костіком потрошки збираємо, Константа їздить. А там хто стоїть? Федора? Там мала бути Федора. Чого стали? О, ні, так справи не робляться. Треба тут кидати. Іди там розвантажувати. Да йолки-палки спокою не дадуть. Ось, звіздюлей дав, все, працюють, нормально. А так не можуть. Так просто не можуть. Без звіздюліни, як без прянику. Добре, продовжуємо збирати солому. Так, там Костя і Федорка працюють. Константа пішла на відпочинок з Федорою, а тут якісь ноунейми. Сподіваюся, вони нормально позбирають. Дуже на це сподіваюсь. Так, я дивлюсь, краз майже повний, ще в причепі трошечки залишилось. А я то вже позбирав повністю, а в свій причеп соломи. Треба його відвести в корівники і повернутися знову контролювати цих ледацюг. Так, чудово, чудово висипається солома. Один причеп я сюди висиплю. До речі, скільки у мене вже молока? дев'яносто п'ять. А, ні, це корм. <laughs> Ха-ха, я переплутав з молоком. Молока трошечки менше, двадцять шість тисяч літрів, але це багато, багато молока. І отже, повертаюся до соломи. Солому далі я буду скидувати на полі. Відразу там, де буду підбирати, там і буду скидувати, щоб візуально подивитися, скільки у нас її буде. Так, нікого не видно, гроші не знімаються, значить стоять. Значить стоять, простоюють чи перекурених, не знаю. Так, зараз що я хочу зробити? Підібрати трошечки соломи. Якраз доїду до комбайнів, подивлюся, що там у них таке коїться, де вони всі ділися. Ага, нема нікого. І взагалі нічого немає, тут все зібрали. Ну що ж, чудово, але комбайн можна було б заглушити. Але теж непогано, все зібрали. Так, і там треба ще один комбайн розвантажити, і круто йдемо, круто йдемо, ще трьох годин не пропрацювали, а вже поле майже зібране. Чудово, взагалі чудово. Так, зараз дозбирую солому, розвантажую комбайни, і я сподіваюся, робітники прийдуть з перекуру. Все, розібрався, розвантажив нашу ниву. Чудово, так, машина може постояти тут поки що заглушена. Комбайн Форшріт поки що в роботи пускати не буду, нехай відпочине, він і так трошки поломаний, треба буде його відремонтувати перед наступним збором, перед наступним полем. Там Константа працює. Отже, залишилось трошечки-трошечки ще висипати соломи. Ось так. З одного причепу ось така купка виходить. Ось така, ось така купенечка, купенечка. Чимала така. Отже, зараз, зараз я спробую це все доробити, позбирати всю солому, доопрацьовувати поле, позбирати врожай і потім повернусь.
Ну нарешті, нарешті, майже чотири години праці і поле прибрано. Немає ні соломинки, ні зернинки. До речі, про зернинки. У нас е, в ниві нічого немає в бункері. Я його випорожнив. А, так, а далі у Форшріт залишилось там щось чотири тисячі. Так, чотири тисячі сто вісімдесят літрів. Далі у мене газон, я його пригнав і тут заповнив двадцять тисяч літрів. Там у мене ще стоїть повний крас з причепом. Зараз подивимося, скільки разом все. Так, ось він, ось він крас. Скільки в нього влізло, зараз подивлюсь. А тридцять чотири тисячі літрів, чудово. Відразу заведу його. Хтось зі мною поїде, чи Костік, чи Федорка, чи Константа. До речі, про солому соломи у мене безліч. Соломи просто капець. Я сюди возив, возив, поскирдував. Далі що робити, я не знаю. Треба кудись думати її поскладувати. Можливо, це все ж таки прийдеться в тюки закотувати, закочувати або пресувати, бо я не знаю, вона дуже так багато місця займає. Так, а добре, не в тому річ, мені зараз треба когось найняти, когось позвати, щоб мені допомогли завести пшеницю на зерноочисний комплекс. А ти хто взагалі такий? Я тебе перший раз бачу. Да, добре, все, поїхали, поїхали, не зважаю. Я сподіваюся, що хоч хтось вміє працювати і вміє водити. Ану, покажи. У, відразу поїхав, ніфіга собі, слухай, цей новенький матьорий. Не те, що Костік, не те, що Фідорка. Ого-го, у мене новий працівник. Треба буде потім поцікавитися, як його звати. Оце він, звісно, гонить, відразу за мною поїхав. Я навіть не можу розігнатися, у мене машина ледь-ледь їде. А той газує, газує і газує. Так, а ну цікаво, чи ти впораєшся тут з поворотами, чи ні? Ти диви. Ти диви, впорався. Я зараз покажу, як я ще вмію. А якщо я сюди заїду? А? Заїдеш за мною? Костік так не може. Ти диви, їде! Їде! Ай, чуть я сам не врізався. А те їде. Ого, ого, дядько. Оце ти гониш. Так, зараз розвантажусь. Так, ти висипайся. Ти висипайся. А ти, дядьку, дякую тобі за роботу. Можеш відпочити, я тобі заплачу. Далі я сам. А крас не маленький, он скільки місця займає. Зараз спробую все вивантажити. Так, чудово, чудово. Зараз подивлюсь на статистику, скільки у мене тут всього є. Так, у мене сорок п'ять сорок шість тонн, а це не чищеної, а очищеної всього двадцять дві тони. О, мені довго треба чекати, але треба дочекатися і це все завести на млин. Всю пшеницю і техніку завести зараз на автобазу. До речі, там і зустрінемось. Так, чудово, все позбирали. Треба техніку помити, ось сюди її перегнав. Зараз всю помию трошечки, окрім нашого комбайна Форшріт. Я зараз йому перечеплю жатку, підготую його до збору соняшника, бо вже в наступному місяці, я думаю, будемо збирати соняшник. Так, все, а тут все чистеньке, гарненьке. Отже, мені що потрібно? Під'єднати жатку.
Яке воно все подерте, яке воно все обшарпане. Так, наче все під'єднав, все працює. Ану, вмикнись. Я хочу побачити. Так, працює. Добре. Отже, зараз десь підгоню тебе до виходу. А ти наче чистенький більш-менш, тільки фарба пошкарябана. І колеса брудні. А, ні, трошки є бруду. Добре, тобі ще працювати. Ай, забув заглушити! Заглушити забув. Все, ти стій, поки що відпочивай, ворота я закрию. А так, а далі, що мені потрібно? Дочекатися, коли очиститься все пшено, пшениця точніше, і потім його завести на млин. Отже, п'ята вечора, ще й дощик пройшов, ось видно туман, така погода трошечки прохолодна, сира, але це непогано, це і добре, і не спекотно. Можна нормально їхати зараз завозити пшеницю до млину. У мене ще скільки залишилось? Майже десять тисяч літрів перероблятися, очищатися і ще в комбайну. Треба буде їхати назад і на зворотньому шляху після млина заїхати, відібрати з комбайна трошечки пшениці. Отже, зараз тридцять чотири тисячі ось такої відбірної, очищеної пшениці, просто чудової, дивись, яка вона, вона просто сяє на сонечко. Відвезу зараз її на млин. Ну і далеко ж цей млин побудували, поки доїхав, поки доїхав. О, так, можна вивантажуватись. Так, вантажівочка. А причеп? Як тебе розвантажити? Ага, треба трошечки вперед проїхати. І ще трошечки. Ну, давай, розвантажуйся. Ага, ось, можу, можу, вліз. Тут така підлога з сіточкою, щоб можна було пшеницю туди просунути, просипати. Ось, треба стати файно, отак от, отак от треба стати. А я думаю, чого в мене гроші не додаються? Я ж забув, це ж мій млин, мій млин. Я тут виробляю продукцію, я тут роблю борошно, а потім його продаю. То, тоді отримую гроші. Так, а цю партію ми висипали. Що мені залишилось? Це поїхати ще забрати. І, до речі, не забути зсипати з комбайну там залишки. І отже, сюди все завезу і побачу, що в мене буде виходити. Я ж казав, що млин далеченько. Ось, вже майже сьома вечора, я таскаю і таскаю цю пшеницю. А, до речі, це вже третя машина. У мене було дві повних, і зараз он навантаженість шістдесят дев'ять відсотків. Я, до речі, визвав робітників, всіх кажу, можете заходити, працювати на млині. А я ж вже пшеницю привів. І так цілий рік вони не працювали, вдома сиділи або на полях. Не знаю, де вони були, робітники, але зараз я їх позвав, вони можуть працювати. І я бачу, ніфіга собі вони працюють. Вже скільки піддонів є? Шість, шість піддонів з борошном. Ого, да ви швидкі. Да чекай, я, я тільки привіз пару годин тому. Ви вже шість піддонів наробили муки. <laughs> Я в шоці, оце вони швидкі, ну просто... <laughs> Ні, ну це класно, це класно. У мене вже буде багато борошна. Так, це причеп і машина. Вантажівочка. Висипаю, це вже останнє. Так, що у нас показує статистика? Борошна сорок чотири тисячі літрів. І зараз а, пшениця. Ось зараз пшениця висипається, тридцять три тисячі. Так, досиплеся зараз, покажи мені, скільки її буде всього. Так, сорок тисяч літрів пшениці залишилось і зроблено борошна сорок чотири тисячі тонн.
Ну, чудово! Це взагалі супер. Отже, треба ставити машину на автобазу і вже готуватися до відпочинку. Треба вже відпочиватись. На сьогодні я вже роботи зробив просто багатенько. Тому обов'язково підтримай мою роботу лайкосом, коментосом. Це просто обов'язково. Ну, це, це ти маєш зробити. Це, це база, це фундамент, це ґрунт. Ну, а якщо хочеш, можеш задонатити, посиланнячко я залишу в описі, а можеш стати спонсором і отримувати цікаві плюшки. Так, а звісно, КрАЗ краще було б залишити на кар'єрі, але, ну, зробив, що зробив. Залишив його на автобазі, тим паче, що тут недалеко є трактор Х Т З, заповнений стоїть соломою на полі. Я його якраз візьму, поїду до Люськи, там переночую, а зранку якраз все завезу корівкам. Я думаю, це буде якось краще, це буде краще, а розподілений мій час. Так, трошечки засипав, трошечки добрав соломою, вже ніхто не хотів допомагати, прийшлось самому. А це важко, знаєш, а якщо бігати за трактором ще двадцять кілометрів на годину, то я уявляю, як там робітникам. І що я хочу сказати, вересень вже так рано темніє, сім годин. Хоча, можливо, можливо, скоро буде зима, майже скоро. Так, заводимо трактор і тридцять п'ять тисяч літрів соломи веземо поки що до Люськи. От ввечері тут файно в селі. Тільки ліхтарі горять, не єдиної душі, ніхто не бігає по дорогам, просто бери, гарцюй, їсть, можна дріфти робити, а точніше драги, драг-рейсинги. Ну, я ж, я ж, я ж фермер, я там знаю, що тут такі драги, ти ваші, ти, ти ваші рейсинги. Ну, коротше, можна ганяти, можна ганяти по селу. Так, трактор десь я, мабуть, залишу тут ззовні, я думаю, ніхто його не вкраде, ніхто в нього не насере. А я на це, звісно, сподіваюся. Так, фари вимикаємо, трактор глушимо, але двері замкнемо на всякий випадок. Ось, чудово, хоча, може, сіно комусь знадобиться, чи солома можуть забрати, хоча ні. А, до речі, я от казав, що був у відпустці ціле літо, але, ну, Люськи все ж таки я допомагав, ми трошечки за огородиком дивилися, ось, трошечки поназбирали, а тут помідорок, трошки полуниці поназбирали, треба буде потім продавати, ну, це вже разом з борошном, коли все це буде виготовлено, я думаю, підгоню сюди великий причеп і будемо продавати. Це може буде в наступній серії, а може через серію, а не знаю, а поки що я йду відпочивати. А з вами був Falcone, до зустрічі!